Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу вам зняти відео за цапфи до трактора ЮМЗ. У нас є така цікава позиція. Десь півроку тому нам до рук потрапили сорок цапф оригінальних заводських, котрі були зроблені десь п'ятнадцять чи двадцять років тому. Ну, в общем, в двохтисячних роках. Половину ми вже продали і половина в нас залишилася. Тут до двадцяти штук, вони в нас зберігаються на окремому піддоні, вони йдуть повністю ковані, і подивіться, як гарно вони зберіглися. Взагалі немає ржавчин. Це тому, що вони були законсервовані, запаковані. І ще також, як ви помітили, вони йдуть пофарбовані. Я думаю, такі цапфи ви ніде не зустрічали. Ціна на зараз по них три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень штучка. І для тих, хто полюбляє запчастини ще тих часів виробництва, наприклад, двохтисячних років, і вважає, що тоді робили краще, встигніть замовити, тому що продамо і більше взагалі їх не буде. Також у нас ще є цапфи сучасне виробництво, і це також южмашовські вони, і також ковані, тому що завод і досі виготовляє ці цапфи і робить їх тільки кованими, тому що на цей вузол дуже велике навантаження, і робити їх не кованими просто не можна. Ціна плюс-мінус така сама. Так що, друзі, обирайте, є ось такі два варіанти в нас по наявності. Цапфи дійсно найкращої якості, дійсно оригінал, будуть ходити у вас довго, проблем з установкою не буде, це я вам даю стопроцентну гарантію. Так що звертайтесь, знаходимося у Дніпрі, відправляємо по всій Україні наложкою без предоплати. Якщо будете замовляти ці цапфи в нас, сто відсотків не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і наших соцмереж. Це Інстаграм, Viber і ТікТок. Силочки будуть в описі. Вони в описі під кожним відео. Гарного дня, всім пока!